Гарбуз вважається невибагливою рослиною. Єдине, що потрібно їй забезпечити – достатня кількість тепла і світла. Плоди, незалежно від сорту, багаті вітамінами А, С, Е групи і карнітином, а також фтором, міддю, кальцієм і йодом. Але щоб виростити дійсно корисну гарбуз, її потрібно правильно підгодовувати перед посадкою. Грядку найкраще підготувати ще восени. Вносити добрива можна під час оранки. З цією метою використовується суміш 5-10 к коров'ячого гною або 2-3 к пташиного посліду, 5-6 к компосту, 35 к суперфосфату, 25 хлориду калію, 250 г вапна. Якщо ґрунт на городі кислий, то кількість вапна можна збільшити, якщо важкий, додати пісок. Вже навесні безпосередньо в лунки для посадки можна внести по 2 стл сухої деревної золи або розчин мінеральних добрив 1-0, 20 суперфосфату, 10 калійної солі, 10 води. Під час зростання при формуванні батогів гарбуза їх потрібно постійно розплутувати, укладати в потрібному напрямку і присипати. Завдяки цьому вдасться уникнути обривів вітром і домогтися утворення додаткових коренів. На цьому етапі вносити підгодівлю потрібно не тільки під основний корінь, але й в місцях підсипки. Для цього в 10 води потрібно розчинити стог деревної золи, ретельно перемішати і вилити такий обсяг під кожен кущ. Є ще один спосіб – в один окропу розвести 200 золи і внести після рясного поливу під час цвітіння. Квітучої гарбузі особливо корисні підгодівлі калійними розчинами або борною кислотою. Остання стимулює тривалість цвітіння, підсилює зростання зелених частин і при цьому абсолютно безпечна для людини. Для приготування добрива необхідно в 1 л теплої води розвести 1 г борної кислоти. Якщо одночасно використовуються мінеральні добрива, то концентрацію розчину необхідно зменшити в 2 рази, тобто на 1 л води додати 0,5 г борної кислоти. Отриманим розчином потрібно оприскувати кожен кущ гарбуза до тих пір, поки на її листі не з'явиться дрібна роса. Великих крапель бути не повинно. Робити це варто вранці або ввечері, в суху безвітряну погоду, під час утворення зав'язей. Дріжджі виділяють багато корисних компонентів, наприклад, тіамін і вітаміни групи. На ці речовини гарбуз дуже добре реагує, що проявляється активним ростом кореневої системи, а значить, рослина краще поглинає мінерали з ґрунту. Для приготування добрива потрібно в 3 л теплої води розчинити 30 живих або 1 сухих пекарських дріжджів і 3 стл цукру. Дати засобу настоятися протягом 2 годин, а перед використанням розбавити водою в пропорції 1:5. Якщо немає бажання возитися з приготуванням добрива, то поливати гарбуз можна живим квасом або натуральним пивом. При цьому рекомендується переконатися у відсутності хімічних добавок в продукті і в тому, що не закінчився термін його придатності. У період вегетації Скошені бур'яни можуть послужити хорошим добривом для гарбуза. По ефективності воно буде навіть краще компосту. Для цього бочку об'ємом 200 л потрібно заповнити подрібненою травою на третину, доповнити ємність водою і закрити кришкою. Для прискорення процесу бродіння можна додати кілька столових ложок сечовини. У кришці потрібно зробити кілька отворів, щоб виходив газ, і залишити приблизно на 10-14 днів. Про готовність добрива можна судити по відсутності піни і насичено темного кольору. Перед використанням засіб необхідно розбавити водою в пропорції 1:1:0 для кореневого підживлення і 1:20 для позакореневого. В цей же період можна удобрювати гарбуз розчином нашатирного спирту 5,0 нашатирю на 5 води, який служить хорошим джерелом азоту, підійде і гній 1 к на 10 води. Після рясного поливу пташиний послід джерело азоту, фосфору, магнію, калію і кальцію. Таке добриво використовують для підгодівлі гарбуза на будь-якому етапі зростання. Для цього готується жижа сухого або свіжого посліду і води в пропорції 1:2:0, після чого її потрібно наполягати 10 днів. Підживлення вносять в міжряддя саме після рясного поливу, що дозволяє знизити концентрацію розчину і дає можливість коріння рівномірно увібрати корисні речовини.